Україна на Євро. Час оголосити склад.
Анатолій Трубін. Ви бачили? Ого! Андрій Лунін.
Георгій Бущан.
Микола Матвієнко.
Богдан Михайличенко.
Ілля Забарний.
Олександр Сваток.
Віталій Миколенко.
Олександр Тимчик.
Юхим Конопля.
Валерій Бондар.
Макс Таловєров.
Тарас Степаненко.
Олександр Зубков.
Микола Шапаренко.
Сергій Сидорчук.
Увага! На Євро відправляється Георгій Судаков.
Володимир Бражко.
Олександр Зінченко.
Руслан Малиновський.
Михайло Мудрик.
Ну і, звісно, поїде Віктор Циганков.
Віктор Циганков!
Роман Яремчук.
Владислав Ванат.
Артем Довбик!